БЕБ завершило розслідування проти бізнес-партнера скандального волинського олігарха Палиці Ігоря Коломойського. Повідомляють, що детективи виділили матеріали досудового розслідування відносно відомого олігарха в окреме кримінальне провадження, де повідомлено про завершення розслідування за 4 статтями Кримінального кодексу України: привласнення майна, незаконні дії з банківськими документами, відмивання майна, отриманого злочинним шляхом, службове підроблення. Водночас триває слідство щодо інших учасників організованої та керованої другом Палиці Ігорем Коломойським групи. Йдеться про незаконні дії з банківськими документами під час фактичного невнесення підозрюваним 5,8 мільярдів гривень в касу банку, а також заволодіння понад 5,3 мільярда гривень, які надалі були легалізовані. Частина безпідставно зарахованих грошей на особисті рахунки найближчого соратника Ігоря Палиці олігарха Коломойського була сформована за рахунок кредитних коштів підконтрольного банку. Зокрема, це понад 2 мільярди гривень. У БЕБ додали, що також детективи довели факт організації заволодіння бізнесом понад 3,3 мільярда гривень «Укрнафта» та учасників договорів про спільну інвестиційну діяльність. Зокрема, під час досудового розслідування встановлено, що підозрюваний друг волинського олігарха Палиці організував заволодіння коштами акціонерного товариства шляхом укладання фіктивних договорів щодо робіт, які фактично не виконувались. Надалі отримані незаконним шляхом понад 4 мільярди гривень підозрюваний легалізував. Матеріали досудового розслідування, де оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених 4 статтями Кримінального кодексу України, відкрито стороні захисту для ознайомлення.